4 ранку я спостерігав зліт ПВО.
Моя робота полягає в тому, щоб я з комплексу ПЗРК «Ігла» збивав ракети.
В момент зльоту ракети я побачив якийсь блиск.
Від моєї реакції буде залежати життя людей, дітей.
Події у 2014 році дуже на мене вплинули, і я хотів піти служити. Ну, я вже був коли на першому курсі університету, хотів побистріше закінчити і зразу піти на службу. Так і трапилося. Після навчання я відразу першим ділом пішов відслужити. Перший день, як я потрапив, ну, взагалі на корабль, це була зима, вітер, холодно. Я думаю, господи, <laughs> я встаю на той корабль, воно шатає, а в мене, ну, чуть-чуть до моря не сильно прив'язаність, така вестибулярна, так сказати. І, ну, поначалу було чуть тяжковато, звісно. Ну, потім звик вже, і все якось пішло на своєму.
Перший час, коли я потрапив на катер, було багато чого незрозуміло, було багато чого важко прийняти. Перший вихід у море був дуже тяжкий для мене. На даний час моя робота полягає в тому, щоб я з комплексу ПЗРК «Ігла» збивав ракети.
24 лютого це якраз я був в наряді добовому, 12 година ночі, у нас була сигнал бойової тривоги. І буквально десь в 4 ранку я спостерігав зліт ПВО. Спочатку не зрозумів, що це, сподівався, це, ну, салют, надіявся на краще, я не знав, що це може бути. Хоча нас вже попереджали, що у нас неспокійна ситуація, і буквально через хвилину я ще спостерігав ще одне збиття ракети, і я зрозумів, що, ну, це нічого не добре, скоріш всього на нас напали, і потім, як тільки я змінився, відразу, ну, включив новини, зрозумів, що так, да, на нас напали, і там скрізь писали, скрізь горить, все, стріляють, нападають.
24 лютого ми зустріли командою всім екіпажем на катері. Нас викликали у 3 годині ночі. Ми тоді не розуміли, що відбувалося. Потім нам доповіли, що був напад на Одесу та Одеську область.
Першим ділом я позвонив рідним, тому що дуже хвилювався за них. Так, вони теж були дуже спантеличені, вони в Миколаївській області живуть. Якраз ще буквально між Херсоном і Миколаєвом. Ну, там було страшно, теж дуже хвилювався, місце село було місяць в окупації, не міг зв'язатись деякий тиждень.
Я тренувався, був підготовлений. Коли трапилося, що потрібно збивати ракету, я усвідомлював, що робити. Я бачив ракету, я захватив її, проводив її. Та після цього був постріл. Те, що мене навчали, те, що мене підготовлювали до цього, я це зробив. А потім було усвідомлено, що я збив, що я зробив гарну справу, але в той час, коли я збивав ракету, максимальна концентрація, максимальне зосередження на ракеті.
В момент зльоту ракети я побачив якийсь блиск. Я спочатку не міг зрозуміти, що це, і потім вже трохи згодом я зрозумів, що це ракета, тому що вона, ну, не пропадала, так сказати, вона направлялась в нашу сторону не швидко. Я привів ПЗРК в бойове положення, навівся, і так вона зафіксувала ціль, я зрозумів, що нема коли звагати. І вистрілив, так вона буквально там пройшло 5 секунд, вона догнала свою ціль і знищила. Спочатку нічого не відчував, ну, був не то що здивований, ошарашений, ну, щось таке було, змішані чувства. Ну, потім вже трішки я заспокоївся і це, скоріше всього, може колись спас. Ну, типу таке вже було. І то, скоріше всього, тому що нам там платить кудись в поле, ну таке в мене було мислі. А так поначалу, ну, збив та збив. Це мій був перший постріл з ПЗРК, що я робив, і ось такий вдалий.
Найважче для мене я усвідомити те, що я не справлюсь зі своєю задачею, що я не успію збити ракету. Відчуття того, що від моїх рухів, від моєї реакції буде залежати життя людей, дітей.
Вони прийшли, щоб гроші заробити, більше не для чого, і прославитися в себе там в якомусь селі, тому що нікого не звісні були. А ми воюємо за те, за свою незалежність, за свою територіальну цілісність, за родичів, за сім'ю.
Ми на своїй землі, ми захищаємо своїх батьків, дітей, рідних, друзів. Ми хочемо миру, ми ніколи не були за війну.
А після війни в мене є в планах пов'язати своє життя з військовою справою. Можливо, і залишитись на кораблях, хочу піти відучитись на вищий керівний склад офіцерський і служити. Звісно, хотілося б спробувати більш нову зброю, більш точну, більш впевнену, так сказати, щоб і вона додає і самому стрілку теж впевненості.
Хотів би відпочити в першу чергу, коли повернувся додому, але потім хотів відсвяткувати десь, кудись з'їхати, відпочити. Хотів би порадувати мати.